На засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО погодили питання про подання депутатів на нагородження відзнакою обласної ради за волонтерську діяльність.
Е, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Запобігання корупції у разі виникнення конфлікту інтересів нагороджує Кравченко Олену Петрівну перший ступінь. Хто за? Проти? Утримались?
Це вже третій список кандидатів, який виносять на комісію, каже
Діяльність погодження, погоджені кандидатури.
Це може бути до будь-якого іншого свята, ми не обмежували.
заступник голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Відповідно до положення, кожен депутат обласної ради може раз на рік подати до нагородження людей, фізичних осіб на перший і на другий ступень і юридичних осіб. Ми не обмежували депутатів в виборі в громадських організацій, юридичних осіб. Ну, тобто це може бути діяльність не тільки пов'язана там з військовою допомогою, це і допомога дітям, і тваринам, і будь-яка взагалі інша волонтерська діяльність.
Розглянули члени комісії і план роботи обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він включає в себе перелік питань, які будуть виносити на сесії. Погодили члени комісії і питання про розміщення пам'ятної дошки депутату Полтавської обласної ради Віталію Кабачку.
Думаю, що депутати підтримають. Хто за, прошу голосувати. Національних організацій Товариства Червоного Хреста.
Попередньо її мають встановити у холі сесійної зали.
Кабачок Віталій Іванович, він депутат сьомого скликання, загинув третього березня під Бахмутом в складі головного управління розвідки. Він був розвідником.
Усього депутати розглянули сім питань порядку денного, а наприкінці комісії вручили матері загиблого військовослужбовця солдата Андрія Горбенка нагороду, почесну відзнаку Полтавської обласної ради, нагрудний знак за вірність народу України першого ступеня.
А може ми зобов'язані? Зобов'язати ми не можемо. Ні, може ми звернемося до голови.